Продовжуємо вивчення економіко-математичних методів та моделей. Наступна тема – теорія ігор. Теорія ігор була розроблена в часи Другої світової війни. Тому спочатку була придумана так звана антагоністична гра. Коли один гравець виграє, то інший програє. І вона, звичайно, була придумана для двох гравців. Хто з вас дивився американський фільм «Ігри розуму», там якраз розказується про автора теорії ігор і про те, як він її придумав. Кому цікаво, подивіться. В чому полягає ідея теорії ігор? Вона полягає в тому, що фіксуються певні стратегії, які може застосувати кожен з гравців. Стратегії першого гравця позначаються буквами А і нумеруються 1, 2, 3 і так далі М. Стратегії другого гравця позначаються B1, B2 і так далі N. Це перше. Друге. Експерти, тобто спеціалісти в області, в тій області, яка зараз розглядається, визначають, який буде виграш гравця А або першого гравця, коли буде сполучення певних стратегій. Який буде виграш гравця, коли буде сполучення інших стратегій. І таким чином заповнюється ця таблиця, яка називається платіжною матрицею гри. Платіжна матриця гри. Ви скажете, ну війна війною, а як же ж економіка? На що я вам відповім? Економіка – це теж війна, тільки іншими методами, тому що кожен хоче виграти, правда? Кожен хоче виграти. Уявімо собі, що є у нас дві фірми, які випускають горщики для квітів. І кожна з цих фірм має різні стратегії.
Ну, наприклад, перша фірма випускає горщики маленькі, середні і великі. А друга фірма пішла іншим шляхом, вона вся випускає горщики середнього розміру. Але ці горщики, один горщик має гарні картинки на своїх бортах, на своїх боках. Друга, додатково додаються всякі палички, які встромляються в землю, щоб підтримувати рослини. А третя вставила іще в цей горщик музику, яка програється кожного разу, коли цей горщик поливають. Я це тільки що придумав. Хороша, до речі, ідея. Треба буде такий стартап започаткувати і продавати горщики, які самі будуть співати сумні пісні, коли земля пересохне, і веселі, коли їх поливаєш. Так от, коли ми з вами сформулювали подібну матрицю, виникає питання, яку ж стратегію обирати? Це перше. І друге, існує загальний принцип. Якщо гравець А не виграє, а виграє гравець Б, то величину його виграшу ставлять тут зі знаком мінус. Величину його виграшу ставлять зі знаком мінус в цій платіжній матриці гри. Отже, коли один виграє, то другий точно програє. Я думаю, це зрозуміло. Я думаю, це зрозуміло. Якої ж стратегії треба дотримуватися, щоб виграти чи програти? Перше, що роблять спеціалісти в області теорії ігор, вони використовують, точніше, пробують шукати сідлову точку. Сідлову точку. Формула сідлової точки показана ось тут. І ця сідлова точка визначається за допомогою спеціального алгоритму, приклад якого я вам зараз покажу. От уявімо собі, що є у нас гравець 2 і є гравець 1, кожен з яких має свої стратегії. Це у нас стратегії B1, А це у нас стратегії А1 і так далі. О! Ось така у нас платіжна матриця гри, получається, велика. Така у нас получається велика платіжна матриця гри. Ось у нас платіжна матриця гри. Зараз я її розграфлю, щоб було всім видно. Очевидно, що ми повинні тепер... Ага. Очевидно, що ми з вами тепер повинні заповнити цю матрицю якимись виграшами чи програшами. Ну, я знову ж таки сильно довго думати не буду, а використаю функцію randBetween і скористаюся цією функцією для того, щоб заповнити нашу матрицю. О, тут у нас є і від'ємні числа. Ставимо тільки значення. Отак. О, все. Як же знаходиться сідлова точка гри? Вона знаходиться наступним чином. Нам треба по вертикалі знайти найбільше число. Воно позначається буквою бета. Треба по вертикалі знайти найбільше число. Ну, а я скористаюсь функцією max і сходу знайду найбільше число. По горизонталі нам треба знайти число, яке позначається буквою альфа, тобто мінімум. Знайдемо нашу альфу і подивимося. Ось ми отримали такий результат. Тепер серед бета треба обрати найменше число. Ось воно. А серед альфа найбільше. Ось воно. Ні, 43. Ні, ось воно, 43.
Якби ці числа збігалися, вони б нам показали якусь одну клітинку. І ми б з вами знали, що, і от тепер подивимось на формулу, що коли з мінімума ми знаходимо максимум, а з максимума знаходимо мінімум. Якщо ці числа однакові, говориться про те, що гра має сідлову точку. Гра має сідлову точку, і ця сідлова точка заставляє нашого гравця один постійно застосовувати тільки одну стратегію. Постійно застосовувати тільки одну стратегію. Справа в тому, що всі розрахунки за платіжною матрицею гри в теорії ігор ведуться відносно гравця 1. Гравець 1 – це ми. І от у нас вийшло, що для двох фірм, які випускають горщики для квітів, одна фірма має 7 стратегій, друга тільки 3. Друга тільки 3. Але немає можливості цим фірмам застосовувати постійно одну і ту ж саму стратегію. В принципі, в економіці так завжди і буває. Одна стратегія ніколи не працює. Це тільки на війні треба шукати сідлову точку і застосовувати одну стратегію, бо коли починаєш бій, нової стратегії вже не буде. Для того, щоб вирішити цю задачу іншим методом, застосовують прийом, який називається використання частоти застосування стратегій. Частоти застосування стратегій. Частота застосування стратегії гравця А позначається буквою П. І вона у нас буде тут. Частота застосування стратегій. А частота застосування стратегії гравця 2 називається Q, позначена як Q, і вона у нас буде використовуватися отут. Отак. Кожне P і кожне Q, їхня сума повинна строго дорівнювати одиниці.
Їхня сума повинна строго дорівнювати одиниці. Це їхні суми. Одна, ні, позначу іншим кольором. Зелененьким. Їхні суми повинні дорівнювати. А самі P і Q міняються в межах від 0 до одиниці. Тобто всі P і всі Q більше дорівнюють 0. Для того, щоб наша гра, так, оце я тут приберу і поставлю P отут. Ні, не тут я клацнув. Клацнув тепер формат клітинок і вирівнювання по центру. Це в нас P, це в нас Q. Тепер нам треба додати ще додаткові клітинки. Для чого вони потрібні, я вам зараз поясню. Справа в тому, що коли ми з вами вирішуємо оптимізаційну задачу, програма, яка робить це рішення, називається вона Solver. Ця програма вимагає, щоб всі фактори, які ми міняємо, були розташовані в одному рядочку. Тому наше Q буде дорівнювати тому, що у нас буде розташовано, ні, стоп, 247, ага. Тут тоді 246, а тут 245. Оце наше P і наше Q. Тобто міняти ми будемо ці фактори, але будемо використовувати ці клітинки для якихось інших розрахунків, тому що розрахунків у нас багато. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що сума P і і Q дорівнюють одиниці, P і та Q більше дорівнюють нулю. Головна проблема – створити функціонал, який повинен прагнути до максимуму. Зараз ми його легко створимо. Оця буква М від P, Q, від P, Q і А, І, Т, J. Зараз ми створимо цей функціонал.
Ну, легше всього нам його створити, використовуючи цю формулу. Тобто ми множимо все на одну величину, тільки його зміщаючи. Я зараз покажу, як це робиться. Отже, ми беремо Q перше і множимо на sum product чого? Нашого P, крапка з комою, і першого стовпчика. Закриваємо дужки, плюс Q друге. Множимо знову на sum product нашого Q, тобто нашого P крапка з комою і другого стовпчика. Закриваємо дужки і плюс P третє, тобто Q третє. Множимо знову на sum product нашого P крапка з комою і третього стовпчика. Таким чином ми з вами знайшли функціонал. Він повинен прагнути до максимуму. Він повинен прагнути до максимуму. У нас все готово, щоб спробувати вирішити цю задачу. Я не знаю, як вона вирішиться, ну подивимося. Значить, це все ми викидаємо, що було у нас раніше. І шукаємо новий функціонал. Оцей. Повинен прагнути до максимуму. Змінюючи клітинки. Оці. Тепер додаємо обмеження. Тепер додаємо обмеження. Сума P строго дорівнює одиниці додати. Сума Q строго дорівнює одиниці додати. І всі наші змінні фактори більше дорівнюють нулю. Окей. Задача сформульована. Симплекс метод може нам не підійде. Попробуємо зведеним градієнтом вирішити цю задачу. Окей, задача вирішилась якось дивно.
Тут показано, що Q повинен застосовувати другу стратегію, а P теж другу стратегію. Бачите? Таким чином, <coughs> задача вирішилась незрозуміло. Ну, це не має значення. Я вам показав, як вона вирішується, тим паче я все це сформулював датчиком випадкових чисел. Але задача вирішилася таким чином, що нам показані чисті стратегії. Друга і друга стратегії нам показані в якості найкращого варіанту. Ну, що поробиш? Можна спробувати цю задачу перевирішувати. Наприклад, помінявши значення які-небудь, застосувавши інший тип пошуку рішення. Розвивний розв'язувач. Зараз цей розв'язувач буде довго шукати рішення. Подивимося, що в нього вийде в цьому випадку. Ви пам'ятаєте, що цей метод значно довший, але він краще шукає найкраще рішення. Зараз подивимося, чим закінчиться це старання програми знайти найкраще рішення таким довгим методом. Може, результат буде той же самий. Хоча, як ви бачили, я підставив, які попало значення чисел, тобто умова у нас точно не виконується, що сума P і Q окремо повинні дорівнювати одиниці. Ну, зараз подивимося.
Довго ж воно працює, ну? Так довго працює, що можна просто заморитися чекати рішення цієї задачі. Тому ми чекати не будемо. На цьому поки що все. До наступних зустрічей.